Знаєте, буває так, що найпростіші, здавалося б, речі насправді приховують у собі надзвичайно глибокі сенси. І от звичайний предмет може стати ключем до розуміння цілої культури, її вірувань та історії. Саме таким предметом і є українська хустка. Давайте разом подивимось, яка ж магія ховається у її візерунках. І це, знаєте, чиста правда. За яскравою тканиною, за вишитим орнаментом криється щось значно, значно більше. Це душа народу, його пам'ять, його світогляд. Це символ, що говорить до нас крізь століття. Гаразд, давайте зануримось у цю тему глибше. Хустка – це ж невід'ємна, ну просто дорогоцінна частина української спадщини. І зрозуміти її значення – це ніби доторкнутися до тих самих традицій, які передавалися від прабабусь до онучок і при цьому не втратили своєї сили. Але що цікаво, її роль іде набагато далі, ніж просто бути культурним символом. Вона сягає чогось майже містичного. Бо ж в українській традиції хустку наділяли особливою силою. Її вважали головним жіночим захисним амулетом. Так що ж це таке, цей оберіг? Ну, це точно не просто прикраса. Це предмет, в який вкладена глибока віра. Віра в те, що він може захистити, вберегти від лихого ока і направити долю на щасливий шлях. Це таке глибоке переконання у духовній силі, яка втілена в звичайній матеріальній речі. І ось тут ми підходимо до самого серця. Просто вслухайтесь. Хустка є головним жіночим оберегом. Це ж коротесеньке речення, а скільки в ньому ваги. Воно ставить хустку в самий центр жіночого світу, робить її не просто аксесуаром, а джерелом духовної сили і захисту. Та це ще не все. Окрім цієї, скажімо так, захисної магії, хустка несе в собі ще один, неймовірно зворушливий сенс. Вона стає таким собі мовчазним уособленням вірності й надії, що ґрунтується на давній традиції, традиції обіцянки і терплячого очікування. І справді, виникає питання, як? Як звичайний шматок тканини міг стати настільки сильною, такою особистою клятвою? А секрет криється у надзвичайно зворушливому ритуалі прощання, що сповнений глибоких почуттів. Давайте просто уявимо цю сцену. Молодий хлопець збирається в дорогу, в невідомість, чи то на заробітки в далекі краї, чи, що гірше, на війну. І ось у момент прощання дівчина віддає йому не якийсь дорогий подарунок, а свою власну хустку. Цей жест був потужнішим за будь-які слова. Це була мовчазна, але непорушна обіцянка «Я тебе чекатиму».
Так, по суті, все зводилося саме до цього. Це означало, що вона дочекається повернення коханого. Кілька простих слів, а за ними ціла історія кохання, надії та відданості. Все це втілено в маленькому клаптику тканини, який хлопець зберігав як найцінніший скарб, перебуваючи далеко від дому. Отже, бачите, який шлях? Від захисного амулета до символу непорушної вірності. Українська хустка – це справді цілий всесвіт, витканий із традицій і найщиріших людських почуттів. І це, знаєте, змушує задуматись. А які ще звичні нам речі можуть бути мовчазними хранителями таких дивовижних історій?